Всім привіт! Я рада вітати у себе на каналі. І сьогодні я буду пекти паску. В общем, рецепт. Рецепт у мене давній це. І що мені, значить, треба? Тут у макітрі у мене налита вже літра кип'ячого гарячого молока. Сюди я додаю трошки соли. Ну, десь так. Отак чайну ложечку, не, не це. Добавляю соли. І додаватиму цукор. Висипаю сто грам масла, сто п'ятдесят тут масла. Масло, маргарину, смальцю, в кого що є. Стакан олії двісті п'ятдесят мілілітрів. Все це я зараз буду розмішувати. Цукор зараз теж висиплю. Ложку вкину у сім яєць тут. У мене можна вісім, можна сім. І зараз треба ще залити дрожжі, щоб вони трошки побродили в нас. І тоді розмішати. Треба було їх зразу за це залити. Ну, я трошки провтикала. Добавляю цукру, у мене тут чотириста грам. Пару ложечок сюди добавлю. І заливаю теплою водичкою. Ось так. Залила водичкою. І хай вони тут собі набухають, пограються трошки. Ось. сто грам дрожжей тут. О, і хай вони постоять тут. Цукор висипаю весь у макітру і розмішую. Молоко гаряче, масло, маргарин чи смалець, він розчиниться тут у гарячому, і цукор зараз розчиниться. Ось так, хай він постоє, я затим піду зіб'ю яйця, а це розчиниться, я скажу, що буде воно розчинене. Ось так, так, все, хай чекає свого часу. Я піду зіб'ю яйця. Просто зіб'ю, з'єднаю, щоб вони поєдналися жовтки білки. Не так, як для бисквіту, не так, як для того, просто збивається і все.
І так, поки я збила яйця, ось так, таку пенку, просіяла борошно, просіяла два кілограми борошна, але я борошно буду сипати не все заразом. Через те, що я не знаю, скільки піде по рецепту, немає ваги там, нічого немає, скільки візьме тісто. Будемо бачити. Значить, зараз я відправляю дріжджі. Ні, зразу яйця відправлю сюди. Бачите, вони ріденькі тут. Ось так, відправляю сюди яйця. Розмішую. І відправляю дріжджі. Дріжджі в нас грають. Зараз візьму зручніше, щоб видно було. Бультихають. Бачите? Грають. Відправляю їх сюди, в нашу макітру. Ось так розмішую. І тепер буду поступово додавати сюди борошно. Борошно, борошно. Попробую зараз отак ось ситечком сюди його насипала багато. Так. І розмішую. Можна дати йому трошки побродити, можна не давати. Паска буде не сильно така солодка, не сильно така ця, але смачна. Пасочка. Ось так. Ну, як замішу тоді. І так, друзі, замісила я тісто. Ось таке воно вийшло, дивіться. Таке воно хороше, не тверде і не м'яке. Я ще додала туди пів кілограма борошна. Два з половиною кілограми борошна пішло в мене сюди у тісто. І зараз я його накриваю і залишаю, хай воно собі постоє, підійде. Як підійде, добавлю ізюму, перемішу і ще раз дам йому підійти. Ось так.
І так, друзі, тісто наше підійшло ось таке. Бачите, яке воно пухкеньке, гарненьке. Я його перемісила вже раз. І тепер зараз я буду виробляти е, наші паски. Буду важити. Витягну зараз сюди тісто. Отак раз. Стіл змащу трошки олійкою. І ось таке воно, ось таке тісто. Форми в мене бумажняні отакі. Це пів, пів кілограмові такі. П'ять штук таких. Буду важити по пів кіла і наповняти форму. Ось так. Скільки вийде, тоді покажу. Ось так відважила пів кіла, зробила таку кульку і відправляю у форму. Ось так. І так, розважила я наші паски, значить, п'ять по пів кіла. Зараз я покажу, там п'ять по пів кіла, п'ять по триста п'ятдесят грам і по двісті грам чотири штучки в мене виходить. Ну, я ще поки не викладатиму у форми, хай ті підходять. Поставлю пектися, а ці повиробляю, і вони тоді бистренько підійдуть. Як попечуться, тоді покажу. І так, друзі, спеклися наші пасочки, як бачите, ось такі вони получилися в мене. І тепер я буду робити глазурку. О, глазурка. Значить, тут у мене замочена чайна ложка желатину двома ложками води. Желатин набухає. Тут двісті грам, двохсотграмовий е, стакан цукру залитий чотирма ложками води. І зараз я ставлю його варити на огонь. Ну, як варити? Щоб розчинився цукор, хвилину, щоб закипіло, і тоді буду збивати міксером.
І тоді буду намазувати. А, воно вийде така маса ловка, мажеться. І ось такі пасочки получилися. О, я помазала вже. Дивіться, вже практично захолоняє, скільки тут пройшло, буквально декілька хвилин. І ось такі вони получаються. Так що, кому сподобалось моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення, до нових відео.